Гадали, у воді можна лише плавати, а ось і ні. У воді можна займатися аеробікою. Саме так, звичайною аеробікою, звісним чином підлаштованою до рухів у воді, тобто аквааеробікою. Струнке тіло, міцне здоров'я, краса – все це завдячуючи аквааеробіці.
На данный момент акваэробика является одним из самых эффективных и э, замечательных видов спорта, э, наравне с э, плаванием, один из самых малоэффективных травматичных видов спорта. Преподаем акваэробику как на глубокой, так и на мелкой воде, поэтому умение плавать не обязательно. На глубокой воде мы используем э, такое снаряжение, как нудл. В переводе с английского это лапша.
Вправи у воді – це оптимальний спосіб покращувати самопочуття. Аквааеробіка значно покращує фігуру, дає сили, спритність, швидкість, координацію рухів, допомагає скинути зайву вагу, знімає стреси, зміцнює нервову систему, стимулює ведення здорового способу життя.
Акваэробика помогает выглядеть замечательно, потому что тело становится упругим, эластичным. Занимаясь в воде акваэробикой, мы теряем практически в полтора-два раза больше килокалорий, чем мы занимаемся на суше, сухопутными видами спорта.
Заняття у воді рекомендуються при остеохондрозі та інших захворюваннях хребта. Крім того, вода знімає ризик застою крові і покращує повернення венозної крові в серце. І тим жінкам, які мають таке захворювання, як варикозне розширення вен, заняття у воді просто необхідні. Аквааеробіка – це чудова профілактика і корекція целюліту.
Также я занимаюсь детками-инвалидами. Очень важно это эмоциональная часть, психофизическая, эмоциональная выразить все, что детки чувствуют, то, что они понимают, то, что не могут нам сказать словами. А на дан-, на данный момент это, это подготовка к социуму, к тому, чтобы ребенка принима-, особого ребенка принимали в социуме таким, как он есть. А на данный момент для мамы видеть улыбающегося ребенка, это, поверьте мне, стоит очень многого.
Вагітність вносить великі зміни в життя кожної жінки. І не тільки в її душевний стан, але й фізичний. Багато майбутніх мам турбує питання, як вони виглядатимуть після пологів, наскільки швидко вони зможуть відновити гарну фізичну форму. На це запитання можуть дати відповідь наші інструктори. І, звичайно, від самих майбутніх мам і залежить таке питання, наскільки вони виглядатимуть гарно після пологів.
Не переживайте, що раніше ви ніколи не займалися спортом. Аквааеробіка під час вагітності принесе тільки користь, якщо займатися в міру з помірним навантаженням. Аквааеробіка для вагітних – це спеціально розроблений комплекс фізичних вправ, які допомагають протягом всієї вагітності підтримувати чудову фізичну форму та підготувати тіло вагітної жінки до пологів.
И беременные э, занимаются и в зале, и в бассейне. На гимнастике они получают э, навыки расслабления, навыки обезболивания, работа с болью, дыхание, родовые позиции, работают с мышцами, со связками, с суставами э, и готовятся к родам э, психологически. А в воде это поддержание хорошей формы, это хорошее настроение, профилактика боли в суставах, э, в позвоночнике и э, э, отечность и варикоз. Это тоже проблема номер один у будущих мам. И э, этот вопрос решает бассейн.
Эти упражнения очень важны для беременной. Почему? Потому что с ростом беременности растет напряжение на э, поясницу, на весь позвоночник, естественно, и на мышцы, которые соединены с ними. А что дает вода? Вода дает противостояние силам, силам притяжения, которые созданы вообще в земной атмосфере. Все движения в воде совершаются более легко, свободно. Кроме того, акваэробика очень важна как э, именно такие упражнения, которые подготавливают беременную к родам. Почему? Потому что в родах женщина должна дышать особо. Она должна дышать только тогда, когда позволяет ей родовая деятельность.
Під час акваеробіки не слід докладати великих зусиль до виконання вправ. Навіть коли ви виконуєте звичайні повільні рухи, перебуваючи у воді, ви берете участь у відмінній оздоровчій програмі. Під час занять акваеробікою ви будете активізувати кровообіг, що позитивно позначиться на набряках, які трапляються особливо на великих термінах вагітності. Зміцнюється м'язова система, тиск приходить в норму, судоми зникають безслідно. Дихальна система, яка бере активну участь у процесі ваших занять, готується до майбутніх пологів. Апетит помірно покращиться, сон прийде в норму, сумний настрій залишиться позаду.
Я очень советую этот метод физических упражнений, особенно для беременных. Но нужно знать, что совет врача в таком случае очень важен. Почему? Потому что в первом триместре беременности часто тогда, когда адаптация организма к беременности еще не совсем отладилась, у некоторых беременных бывают какие-то угрозы выкидыша, еще какие-то проблемы. Вот совет врача в этом случае очень важен, потому что Только врач может сказать, может женщина посещать бассейн или нет. Конечно, бассейн нужно посещать регулярно, хотя бы десять занятий, чтобы он принес какую-то пользу для организма. А дальше по желанию, по самочувствию, по настроению. Вода никогда не приносила вред.
Для того, щоб уникнути проблем із зовнішнім виглядом після пологів, краще наперед поклопотатися про нього під час вагітності. Звичайно ж, при цьому головне не перестаратися і не нашкодити майбутньому малюку. Тренуваннями для схуднення, накачування м'язів і так далі. Ви зможете зайнятися і після пологів. А зараз ваше головне завдання – народити здорову дитину, а також самій залишитись здоровою і швидко відновитися після пологів.
Я хочу пригласить вас на наши занятия, всех будущих мамочек, которые ждут малышей, на наши занятия гимнастика и акваэробика, которые проводятся в бассейне в Вышгороде, который недавно открылся и будет работать <laughs> круглый год теперь уже. А, наши занятия очень хорошо готовят к родам. Я работаю уже семнадцать лет инструктором, и мать троих детей. И говорю вам это не теоретически, а реально на практике это факты. И э, наши девочки рожают легко после наших занятий.
Напевне, не помилюсь, сказавши, що плавання – один із найбільш доступніших і корисніших видів спорту. Величезне задоволення від купання ми отримуємо цілий рік, не тільки влітку на морі або на річці, а й узимку в басейні. Більш того, відвідування басейну просто необхідне нашим малюкам, оскільки дитячий організм швидше і гармонійніше розвивається в рідній для нього стихії – воді. Адже відомо, що весь внутрішньоутробний період розвитку ембріона проходить у водному середовищі, а немовля до півтора місяця зберігає природний плавальний рефлекс.
Уже родившие мамочки, приходите к нам в бассейн с маленькими детками, с грудничками от двух месяцев, потому что это тоже очень хорошо отражается на их здоровье, на их развитие. Они меньше болеют, у них лучше иммунитет, они лучше развиваются.
Звичайно, починати заняття плаванням з дитиною краще за все з перших місяців життя. Але якщо ви трохи втратили час, не турбуйтесь, тим більше, що плавання – це і спосіб зміцнити здоров'я, і захоплююче хобі, і корисний для життя навик. Відвідування басейну впливає не тільки на фізичні, але й на розумові дані малюка, стимулюючи його нервово-психічний розвиток. Активний рух збуджує клітини кори головного мозку, зміцнює м'язи дитини, серцево-судинну систему, дихальний апарат. До того ж, вода здійснює масаж шкіри і м'язів, очищує потові залози.
Шкіра новонародженого дуже тонка і чутлива, вона захищає від проникнення вірусів і бактерій, а також підтримує необхідну вологість і температуру тіла. Чим менше ви будете втручатись в її структуру, тим швидше вона адаптується до навколишнього середовища.
Басейн корисний всім. Мляві тут стають бадьорішими, занадто жваві – спокійнішими. У людини підвищується емоційний тонус.
Завдяки заняттям у басейні немовлята почувають себе впевненіше у воді, втрачають страх, зміцнюють сердечну і дихальну систему, покращують розвиток психомоторний, підтримують імунну систему. Це дуже благоприємно впливає на формування осанки і інших кістково-м'язових порушень. Для гармонійного розвитку дитини і для того, щоб дитина мала якісь закалювання, потрібно займатися дитиною водними процедурами. Новонароджені немовлята щедро наділені різними рефлексами, завдяки яким можливий прогресивний розвиток пристосування до навколишнього середовища, у цьому випадку вода.
Плавання для немовлят в Україні популярне, але не масове. Багато хто і далі з недовірою ставиться до таких дитячих занять, вважаючи їх надто екстремальними.
Якщо мама поруч, крихті нічого не страшно, підтримуйте його в водичці, розмовляйте з ним, грайте, ваш плавець полюбить водні процедури. Доведено, що дітки, які займалися в басейні перші два роки життя, більш спостережливі і творчі. Вода стимулює здібності дитини, і в майбутньому це позитивно позначиться на навчанні. Найбільш важлива мета басейну для немовлят базується в допомозі дитини бути здоровою, зміцненню любові і довіри між татом, мамою і дитиною. Граючись в басейні з іншими дітьми, допоможе малюку бути більш впевненим у спілкуванні, навчитись поєднувати діяльність з іншими людьми.
Найчастіше єдиною перешкодою, яка змушує охочих відвідувати басейн замислитись у вірності прийнятого рішення, є хлорована вода.
Обязательно будут соблюдены для занятия с младенцами, будут соблюдены санитарные нормы, то есть показатель хлора будет тот, который должен быть, не меньше, не больше, и ну, все заинтересованы в том, чтобы здоровье детей было превыше всего, и занятия будут проводиться только при создании этих условий для наших малышей.
Вода в басейні регулярно проходить спеціальний цикл очищення та знезаражування. Одним із видів такого знезаражування є хлорування води в басейнах, яке проводиться в обов'язковому порядку на вимогу санітарних служб.
Якщо ви вирішили займатися водними процедурами зі своїми дітьми в басейні, не забудьте взяти з собою улюблені іграшки малюка. Від цього купання стане для нього подвійно приємним. Деякі радять купатись мамам разом з малюком. Дійсно, це допустимо, коли малюк вже міцно стоїть на ногах. Купання удвох допомагає ще сильніше налагодити емоційний контакт між матір'ю і дитиною.
Сьогодні лікарі впевнені, що протипоказань відвідування дитиною басейну немає. Розвинути талант плавця в дитині, зробити її більш міцною, здоровою і врівноваженою не пізно ані в чотири, ані у вісім років.